Слава нашому Господу, друзі! Хочу зачитати Слово Боже, це Друга Царств, 10 глава, і порозмірковувати над ним. З 10 глави написано з першого віршика такі слова. Цариця Савська, почувши про славу Соломона в ім'я Господа, прийшла випробовувати його загадками. І прийшла вона в Єрусалим з дуже великим багатством, верблюди нав'ючені були пахощами, великою кількістю золота, коштовного каміння, і прийшла до Соломона і розмовляла з ним про все, що було у неї на серці. І пояснив їй Соломон усі слова її. <clears throat> Не було нічого невідомого царю, чого він не пояснив би їй. І побачила цариця Савська всю мудрість Соломона, і дім, який він побудував, і їжу за столом його, і житло рабів його, і стрункість слуг його, і одяг їхній, і виночерпіїв його, і все палення його, яке він приносив у храмі Господа. І не могла вона більше утримуватися, і сказала цареві: правда те, що я чула в землі своїй про діла твої і про мудрість твою, але я не вірила словам, доки не прийшла і не побачила очима моїми. І ось мені і половина не сказано мудрості, багатства в тебе більше, ніж я чула. Блаженні люди твої, блаженні ці слуги твої, які завжди стоять перед тобою і чують мудрість твою. Нехай буде благословен Господь Бог твій, який поблагословив посадити на престолі Ізраїлевому, на престіл Ізраїлів Господь з вічної любові своєї до Ізраїля поставив тебе царем чинити суд і правду. Ви знаєте, друзі, коли я читав цей текст, мене зацікавило одне слово. Написано таке слово, що і не змогла вона більше утримуватись, і сказала цареві. По-російськи слово «утримуватися» не змогла более удержаться. Тобто, щось таке произошло з неї, що вона мусила говорити в подальшому те, що говорила, і я дивлюся, дивовижні слова її. Думаю, це ж невіруюча людина прийшла. І написано в Новому Заповіті від краю землі. Але при соприкосновенні не могла утриматися. Щось заставляло ізнутрі її і влекло говорити слова, і прославити ту славу, якою прославив Господь Соломона, прославити ту велич його, прославити те багатство його, прославити все те, що в нього є, при цьому уразумівши, що це Господь поставив його над Ізраїлем і дав йому таку мудрість, і дав йому все те, що в нього є.
Ви знаєте, мене зацікавило слово «не смогла удержаться». І я думаю, як непросто, щось заставило її і наповнило. Ви знаєте, так я вспомнив, будучи в дитинстві, коли був ще в селі, в дідушки, ми дуже чекали, коли народиться телятко, коли отелиться корова і буде маленьке телятко, бо всі малі діти, вони люблять таких от маленьких тварин. І ви знаєте, і ми любили. І нам дуже цікаво було, і ми ходили, дивилися, і певний час це телятко мусило знаходитися біля своєї матері, корови, черпати молоко. Але потім наступав такий момент, коли йому дозволили вийти і прогулятися на вулиці. Вже воно встало, окріпло на ногах. І ви знаєте, я побачив такий момент, що його неможливо було удержати. В нього воно наповнене було чимось таким, щось таке в ньому було, що воно скакало, я дивився і думав, чи не переломить собі хребет. Я думаю, що кожен з вас, хто знайомий із тваринами, він розуміє, про що йде мова. Тобто неможливо утримати. Ти не можеш йому сказати, слухай, тихіше, тихіше, чуєш осторожніше, чуєш, щось в ньому таке є. В ньому забило життя, в ньому забила сила, в ньому почало діяти те, що наповнило його, те, що укріпило його. Воно не змогло стояти, воно не змогло лежати. Слухайте, заставте його до цього часу. Воно було певний час немічне, не могло встати на ноги, вставало, ці ноги роз'їжджалось. А тепер наступив такий момент, що те, що наповняє його, воно не дає йому утриматись. Ви знаєте, це про телятку. А тут про царицю Савську. Невіруюча людина, але при соприкосновенні з тим, що бачить славою живого Бога, вона їй так відкрилася. Я думаю, друзі, так бувають сьогодні у нас собрання, так бувають молитви, і ніби хочеться толкати. Ніби хочеться, знаєте, підтолкнути, ну коли ж уже піде ця молитва, коли ж піде це соприкосновення з живим Богом. І ви знаєте, буває, ми так наганяємо цю благодать, наганяємо. Ну хоч би ж якось уже ж завестися, хоч би ж якось уже дойти до Господа. Та не виходить, слухайте, щось утримує, щось утримує нас. Щось утримує во внутрішності, або загруженість сердець, або є суєтність житті, або так багато чого є, не дає нам, утримує, удержує. А ви знаєте, я побачив, що це невіруюча людина. Але доступив такий момент, і вона не могла удержати. Чуєте? І не просто удержати слова свої, не просто удержати, тому що це дуже близьке, і я думаю, так близько до молитви, не могла удержати своє славословіє Царства Божого і Господа, який так благословив Соломона.
Не могла удержати. Друзі, я сьогодні про це удержування або неудержування хотів би порозмишляти. Я думаю, як непросто буває сьогодні. Що так утримує буває нас, що нас буває треба толкати. Ви знаєте, я так собі думаю, буває по-різному. Бувало так, що пас цю корову і вже її женеш додому, а ти її мусиш підталкувати, вона не хоче. Вона вже наїлась, в неї немає ніякої потребності. Вона стримується, а буває так, що вона летить. Щось її вліче, щось її наповняє, ти її тоді удержать не можеш. Друзі, я дивлюся, чому так часто буває, так множество чого нас утримує, так множество чого нас не дає нам служити Ісусу, не дає нам зробити те чи інше добре діло, не дає нам прославити Господа в повноті від всього серця. Чому так багато удержуючих є внутрі? Друзі, а ви бачите, чим воно руйнується? Я дивлюся, що вона побачила? Вона побачила славу Божю. Друзі, я дивлюся, що є таке місце Пісня пісней, коли Господь прийшов і кличе свою улюблену. І ви знаєте, її утримує. Її утримує усталость, її утримує, навірно, тяжесть дня, її утримує багато що внутрі. І вона лягла, каже, що я вже скинула хітон, і так багато речей її утримують. Але вдруг він сквозь скважину протягнув руку свою і коснувся її внутрішності. Тепер її утримати не можна. Хітон оділа і біжить, але він ушов. Щось її вліче, щось тягне, тепер не можна утримати. Тепер біжить по всьому місту і каже: «Дщері Єрусалимські, чи не бачили ви мого улюбленого, чи не бачили ви того, кого любить душа моя?» А вони дивуються і думають, куди це тебе несе? Куди це ти спішиш? Що тебе вліче? Що так тебе неудержимо заставляє шукати його? Щось вона почувствовала, з чимось соприкоснулась, щось побачила, друзі. Ви розумієте, я дивлюся, буває, ми в такому буваємо состоянні, коли нас підталкують, підносять, несуть, і нічого нас не може, знаєте, якраз направити до Господа і до милості, і благості Його, до служення Його. Так тяжко буває нам буває встати і щось зробити во ім'я Його. Понімаєте, друзі, тому що так часто ми не бачимо Його. Якщо б ми Його побачили так, як должно, і Давид говорить такі слова: завжди бачу Господа перед очима своїми, поэтому неудержимо служення Господа проходить в житті Його. Неудержимо, і нічого стримати його не може від добрих діл, від служення, від вірності, від правди, від відданості аж до смерті. Його неудержимо заставляє служити, а нас так много буває сьогодні удержує. Я розмірковував, думаю, ви знаєте, дуже непросто.
Що за фактори? Чому так буває охлаждення? Чому таке ожесточення і твердость сердець? Чому це все так, що буває не достичь? Не мішайте мені, я в свому. І так багато свого утримує. Дивлюся, Господь накрив такі вечері, заколото саме вгодоване, але їх так багато речей удержує. І послав запросити тих, хто були попередньо вже запрошені, але їх удержує. Вони не можуть прийти, вони не можуть соприкоснутись. Ви знаєте, однажды Бог в своєму сині прийшов в дом фарисея. Це написано в Євангелії Луки. І ви знаєте, вони його туди запросили. Це не просто він сам прийшов, вони його запросили. І будучи там, він звіщав Слово Боже. Він розказав їм одну притчу, розказав другу притчу, а вони все наблюдали. Наблюдали за ним. Щось утримувало їх, щось не давало їм. Але ви знаєте, я благодарен Богу. Вдруг на цій вечері серед фарисеїв, законників, знатних, знайшлась одна душа, яка почула цю притчу. Коли він уже звернувся і говорив до того, хто зробив цю вечерю, і каже, коли ти звеш всіх, то не клич друзів, знайомих, близьких, а клич тих, хто нічого не має. І тоді тобі віддасться в Царстві Божому. Ви знаєте, оцей чоловік слухав, слухав, вдруг щось сталося з ним, і він не зміг стриматися, не зміг уже мовчати, не зміг не прославити Царство Боже. Він каже, блаженні ті, хто вкусять хліба в Царстві Божому. Чуєте? З ним що то произошло? Я думаю, так багато людей на тій вечері, так близько біля них Ісус, але щось утримує їх і не дає їм прославити і служити Йому, не дає їм покласти на жертвенник самого себе і все, що в них є. Чому? Тому що навіть знаходяться біля Ісуса, але так Він закритий від них, так схований від Його і величество, так не возбуждається і не ревнує внутрішність ваша. І моя так само буває. Що це сталося? Для чого? Я думаю, ця цариця зовсім інший намір має. Зовсім інше серце в неї. Дивіться, вона почула здалеку і вже завідомо те, що вона почула, і відкрито ухо її було, неудержимо приготовило дари. Золото, коштовні камені, пахощі, яких не було в Ізраїлі. І вона каже, коли я була вдома, то я чула тільки половину. А ця половина ще більше мене дивує, славословіє неї з уст її неудержиме. Нема спину, остановки в служенні нашому, остановки в житті нашій, остановки много удерживаючих. Ви знаєте, друзі, я так думаю, Коли ця жінка, яка плакала і бігла по Єрусалиму і шукала свого возлюбленого, зустрілася з дочерями єрусалимськими. А вони кажуть, а хто це твій улюблений? Дивляться, що вона когось його шукає. А вона стала їм описувати і почала описувати його, починаючи від голови і закінчуючи аж ногами. Бачить, розуміє, відкрито. І це неудержимо вліче її. І вони кажуть, де твій улюблений? І їхнє серце відкрилось, і вони почали рухатись за ним. І для них відкрилось, і від них відійшло те, що утримувало їх. А нас, буває, сьогодні утримує, нам сьогодні дана благодать. Не по мірі, но без міри. Але яку міру, буває, устанавливаємо сьогодні ми? Ви знаєте, друзі, я подивився на Іосифа. Так, бувало, строго говорив з братями, але потім приходить один момент, коли він відкривається братям. Він каже, я Іосиф, брат ваш, а вони смутились. А він, написано, не мог удержатися. Чуєте, друзі? В нього нема сковуючої обіди, в нього нема сковуючого жестокосердія, в нього нема того, що утримує його до братів його, не дивлячись на те, що вони зробили йому, але в нього є щось, що не може його остатися на місці, але він відкривається, і серце його відкрито, і він каже, що я Іосиф, не зміг стриматися, а таке благе серце, і хоче, підійдіть, каже, до мене. Чуєте? Каже, підійдіть до мене, його нічого не стримує, друзі. А тому що бачить Господа. Написано, що Бог був з Іосифом. Друзі, я думаю, що таке буває сьогодні з нашими серцями? Як происходить сьогодні у нас служення і почему остановки, друзі? Ви знаєте, я думаю, що дуже непросто це. І сьогодні Бог хоче дати нам оцю благодать, хоче відкритися в більшій мірі, хоче нам показати себе, щоб не було багато оцих факторів, які стримують нас. І написано про неї, що не могла вона утримуватися, не могла спинятися, не могла перестати служити Господу. Ви знаєте, я думаю, чому сьогодні так? А тому що не відкритий для нас Господь в тій мірі, в якій Він би хотів сьогодні для нас відкритися, в тій мірі, для якій Він хотів би нам показати свій вид. І ви знаєте, тому так часто в нас є безразлічіє, тому так часто в нас є остановки, друзі. Я хотів би сьогодні, друзі, помолитися разом з вами для того, щоб ми попросили Ісуса, щоб Він нам відкривав більшу і більшу міру благодаті, для того, щоб Він нам показав свій вид, щоб нас нічого не стримувало в служенні Йому. Помолимося до Нього.